Я, Краснов Володимир Миколайович, завідувач Центром онкоурології обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Лікар-уролог вищої категорії, сертифікований лікар-онколог, заслужений лікар України. Однак, перш за все, я людина, яка переймається вашими проблемами, бо моя родина теж стикалася з онкологією і, на жаль, я втрачав. Запорука успіху в лікуванні – це рання діагностика. І лікарня Мечникова має повний спектр діагностичних засобів для ранньої діагностики пухлин сечової системи: лабораторні, ультразвукові, радіологічні, ендоскопічні, магніторезонансні. В нашому центрі надається максимальний об'єм хірургічних втручань найвищої категорії складності при раку нирки, сечового міхура, передміхурової залози.
Наступає час, коли кожного мужчину починають турбувати проблеми суто урологічні. Але є найкращий вихід – це лікарня Мечникова і досвідчені лікарі-урологи. Краснов Володимир Миколайович в цьому питанні найкращий. Приходьте до нього.